Привіт, друзі! Сподіваюсь, мене добре видно і чути. На годиннику зараз 6:59, ну майже 7. Так, як ви пережили цю нічку, друзі? У нас у Стрию було гучно, але, слава Богу, спрацювало ППО. Так що все гаразд. Давайте будемо, друзі, донатити. Тут під моїм відео будуть зараз посилання на рахунки, куди треба скидати гроші нашим захисникам на мавіки, на дрони, на автомобілі і так далі. Тому прошу долучитися і зробити добру справу. Я сьогодні буду читати не свої вірші, дещо несподівано. Просто тому, що вже нових в мене нема, а старіші якось не хочеться другий раз повторювати. Доброго ранку, так. Я буду читати сьогодні вірші українського поета, барда, сценариста, кандидата фізико-математичних наук Ігоря Жука. Дуже мені його поезія подобається і тому хочу поділитися з вами. При бажанні можете загуглити і послухати його пісні під гітару. Дуже гарно. Вірш називається «Портрет». О, не рухайтесь, панно. Я не просто дивлюся на вас. Я творю ваш портрет із дрібних поцілунків олії. На моїм полотні завмирає скуйовджений час. І побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. О, не рухайтесь, панно. Будьте там, на отому стільці. Він скрипить під котом, а під вами принишкла, наче миша. Тільки перти натягнутий час не витримує ґрунту, має. І вона обліта, ну а я бачу вас, тільки вас. І крім вас в цьому світі для мене нікого немає. О, не рухайтесь, панно. Хай там світ розганя свій візок. В нього є що втрачати, отож хай як вміє втрачає. Ну, а я ще не кваплюсь покласти останній мазок і востаннє піднести вам чашку осіннього чаю. О, не рухайтесь, панно, а тим часом портрет ожива, біла магія знаків народжує ваше обличчя, і, забувши про все, я шепчу неймовірні слова, ті, що вам не посмів, віддаю полотну, воно ближче.
О, не рухайтесь, панно. Вже недовго, і ще тільки раз. Жовтий пензлик, мов песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час. І пох, так як я лиш вас бачити, вмившись дитині шепнути, прости. Знайди мене, Боже, бо сам і не знаю, де я, живий чи помер, чи в тюрмі божеволію з муки, чи ворог зрізає мій скальп, витираючи руки об мій однострій, на якому нашите ім'я. Знайди мене, Боже, тут сумно, тут тиша і тьма, і подихи тих, кого чути, то вже не торкнути. Ми всі зниклі безвісті, зниклі, але не забуті. Мабуть, не в раю ще, бо смерті ж героям нема. Знайди мене, Боже, хай морок стирає сліди, хай біситься зло, та добро, ти казав, переможе. Шеврон, ДНК чи той скальп, розшукай мене, Боже. Знайди нас усіх, ми ще почекаємо. Знайди. Донатити. Там під цим відео має бути... Доброго ранку, Оксано. Під тим відео має бути посилання, куди скидати гроші. Прошу підтримати наших захисників. А тим часом вірш називається «Люди». Чи ми ще люди на своїй землі? Хто нас явив, і ми кого народим? Чужого щастя вічні ковалі, дешеві слуги дорогих народів. Ми не раби, бо пнемося в пани, бо вже й забули ж звичаї поганські, і у панів випрошуєм штани, слів бракує нині, ми по-своєму тільки мовчимо. Ні ми в Німеччині, ні ми і в Україні, побожно дивимось чужий розумний рот, хоч в тому роті розумієм тільки їжу. Ще живемо якось, хтось інший би не вижив. Їй Богу, все-таки великий ми народ. Нагадую, друзі, що я читаю сьогодні не свою поезію, а поезію Ігоря Жука. Тому, хто хоче, може загуглити і послухати його наживо під гітару. Вірш називається наступний «На Україні». Зараз. На тому березі, де верба миє коси, де двоє коней звили шиї лебедині, так пахли медом розкуйовджені покоси.
На Україні, Боже мій, на Україні пилися за хмари осокори, а зранку трави у коштовному камінні, там, де грудьми годують небо сині гори. На Україні, на далекій Україні, на тій єдиній, тій змарнілій, тій аж сірій, де сіє жито, а полин із борозни, відкіль так гірко відлітали ми у вирій, що вже й навряд чи сподівалися весни, де погляд гострий і палкий, мов квітка рути, а пісня може і скалу розворушити, і вже не думаєш там бути чи не бути. Так само приязно сміється сонце з неба, а ми співаємо слова із заповіту і мимоволі приміряємо до себе. На тій про кров слова, де кров не проливайте, її доволі вже пролилося донині, а серце просить, як умру, то поховайте. На Україні, на далекій Україні, на Україні. Бачу, що тут трошки глючить інтернет, може, то наслідки сьогоднішніх атак, але в основному все нормально. Так ось, нагадую ще раз, що треба збирати на дрони, на нашу армію, на наших хлопців, допомогти їм підтримати. Знаєте, в Ігоря Жука є такий цикл цілий релігійних творів. Сьогодні неділя, глючить. Тріску знайти від Христа. Про мене іще пліткували, цікаві до блуду, аж поки їм інші, молодші, зайняли вуста. А люди лишались такими самими, як були, легкі до видовищ, охочі до грошей та втіх. Вони й не знали, чого там казати, забули, що хтось там помер на хресті, їм знімаючи гріх. Приходив Матвій, щось писав, заховавшись від влади. Приходив Петро, сперечався з Матвієм і пив, і все не п'янів, і карався примарою зради, і плакав, що Юда продав, а Петро бач купив. А я собі думала, Боже, а може й так треба? Ми мали ще шанс, та як завжди прогаяли час. І гріх ти знімав на хресті вже не з нас, а із себе, щоб сумніву більше не мати, караючи нас.
І все позосталося так, мов нічого й не сталося. Немов би нікого й не вбито в тім чеснім краю. Одній тільки мамі його сталося, що пекла отого вона не забуде й в раю. Вночі мені снилося слово, і було в тім слові і посмішка, і біль, і прощення, і подих біди. Так наче скупав мене хтось в океані любові, і виніс на берег печалі, і мовив: «Іди». Так. Називається він «Сон Йосифа». Ти знаєш, Марія, наш син мені нині приснився. Так гарно, що я й не прокинувся посеред ночі. Він був біля Бога, а Бог мені в очі дивився. І були у Бога Марії Ісусові очі. Ми довго мовчали. Я просто не знав, що сказати. А син підійшов і обняв мене міцно, як завше. І час зупинився. Я міг все життя так стояти. І Бог відійшов, так ні слова мені й не сказавши. Ти знаєш, Марія, він трішки вже сивий на скронях. Так само худий, правда, щоки ледь-ледь налилися. Я брав його руки, там були ті діри в долонях, ще, каже, ночами болять, але вже затяглися. А далі пішли ми таким несподіваним садом. Я знав, що то рай, та його уявляв так наївно. Стояла там церква з якимсь наче римським фасадом, а в ній твій портрет із маленьким Ісусом. Так дивно. Шкода, що не бачила ти неймовірну ту фреску. Я знаю, є добрі майстри, та подумати, хто ж з них? Я тесля Марія, я вмію тримати стамеску, та пензель тій церкві тримав незвичайний художник. Вже й сон закінчився, а я, затиснувши повіки, усе намагався спинити хоч тінь тої мрії. Світало, ти спала. Я був ще твоїм чоловіком, то вже потихеньку ти, Марія. Донатимо. Переказуємо гроші на рахунок банків, які там будуть під цим відео, нашим захисникам. От наступний вірш, також з того релігійного циклу, називається «Ніч у Гефсиманському саду» або «Монолог Діви Марії». Зараз я знайду.
Не спиш, мій синочку, а ніч, мов картинка в саду. Про що ти сумуєш? Якими мандруєш світами? Кого все рятуєш? Чому ти не слухаєш мами, коли моє серце так гостро віщує біду? Не спиш, мій синочку, а хлопці поснули давно, хоч зіб'ється з ходи. Чого ж ти навчив, вони понесуть? Чужі в цьому світі зіщулені привиди часу, за кого ти вип'єш оту нелюдську свою чашу, для кого назавше закреслиш людську свою суть. Не спиш, мій синочку, я в думу твою не ввійду, ти виріс, ти вище своєї печальної мами, лиш серце моє за тобою блукає світами, крізь ніч, що мов казка стоїть в Гефсиманськім саду. І цей вірш має продовження, таке своєрідне, називається «Відповідь сина» або «Монолог Ісуса». Так. Мама моя, Марія, тільки тобі одній горе приніс Месія, син неслухняний твій. Міг врятуватись, мамо, міг натворити див, і гендлярем до храму сам би тоді ходив. Міг відректись від неба, жив би собі, як всі. Скільки людині треба, хліб і до хліба сіль. Я б теслював, чи сіяв, чи лікував людей, що їм якийсь месія, схиблений іудей. Мамо, в попелі душ людських, поки ти світиш, доля ще не покине їх. Я ще повернусь, мамо, прийде судити час тих, що стоять між нами, тих, що з'єднали нас. Мамо, плакуча вербо, кожну сльозу твою на діамант оберну, зігрію, зніму в Мама моя, Марія, Бог я чи син, я твій. Так, прошу підтримувати наших захисників. Нагадую, що це благодійна акція така.
І ще один вірш ліричний Ігоря Жука. Називається він «Освідчення». О, як же вам зізнатись в некоханні, як загасити блиск таких очей? Належить моє серце іншій панні, та щось таки пече його пече, і, може, ви на неї навіть схожа, та бути нею щось вам не дає, і от уже прозора вас ділить на моє і не моє. Це був такий Станіслав Щербатих, відомий як Тризубий Стас. Я дуже захоплююся його піснями. І от одну з них прочитаю як вірш. До вокзального майдану 7:30 я прибіг. Два колеса і ручка. Називається Кравчучка, український Мерседес. Бачу, купа вже народу, мокне зрання на дощі, всі учасники походу до сусідньої Польщі. І всі такі на вигляд схожі, як у цигана сім'я. І раптом біля огорожі погляд твій побачив я. Ти стояла на пероні серед клунків та валіз, мокрий ваучер в долоні, сині губи, мокрий ніс. Ти була в куфайку вбрана і сірі джинсові штани, і мала вигляд партизана із чеченської війни. На плечах желізні речі із господарських крамниць, перехрестям через плечі два насоси до криниць, а на шиї калькулятор, щоб доляр рахувати. Ну, сходу видно не аматор, а боєць япона мать. Я тебе, мою мадонну, як побачив, покохав і до плацкартного запхав. Нас понетисло до дверей, куфайчані твої груди до моїх палких грудей. Ми, як кільки у томаті, геть спресовані в брикет, протилежні нашій статі притулились тет-а-тет. Сталось те, що мало бути, як поляки кажуть, льос. Лиш впирались мої груди, калькулятор і насос. Повернулись ми додому і пішли з тобою в ЗАГС. Ми не скажемо нікому про секрет, що є у нас. Та все одно будете знали. У нас тепер родився син. Ми його тамбуром назвали. Залізничник буде він. Ось на такій веселій ноті, 7:20. Я на сьогодні закінчую свій ефір. Прошу донатити. Дякую за увагу. Слава Україні і слава ЗСУ. Все буде добре. До зустрічі!